Ukraina ryzykuje wtraty, ty możliwość przyjedna do Eurosojuzu ta zależy się bez inwestycji w ekonomiku. C. przez nowy zakon pro obmeżania niezależności antykorupcyjnych organów. Pro C. W ekskluzywnym interwiu dla Slava TV skazała Marta Kos, eurokomisarka z pytań rozszerzenia EuroSоюzu. До ми не можемо дозволити нов дозволити війти новому члену до ЄС, якщо він не буде слідувати стандартам ЄС. Я не кажу, що ми не маємо корупції, але ми знаємо, як з цим боротися, і це постійна боротьба. І членство ОЄС не захищає вас від корупції в вашій країні. Але коли ви підготовлені, ви маєте незалежні інституції, це єдиний правильний спосіб тоді ми бачимо, вона має вже вплив на інші сфери, такі як публічні закуп... за І Йдеться про ту рівність, яка має бути, коли я говорю про антикорупцію і про всю сп... сферу судової системи, і в цей же час Україна платить найдорожчу ціну для того, щоб вибороти своє право стати членом ЄС, і на цьому шляху ми. Ми зустрілися з таким е, блокуванням від е, Угорщини. Це вето. Як ми можемо його побороти? Якщо б я могла сказати, я б особисто. А я б я б застосувала цей весь свій мандат, щоб Україна могла стати членом ЄС. Ми, ми, ми завдячуємо українцям за те, що вони борються за наші цінності. Це і ми бачимо таку ситуацію в історії. Перше в історії ми маємо країну кандидата в стані війни. Рішення ухвалили 27 країн-членів ЄС, включаючи Угорщину. І ми будемо на цьому базуватися. Є теми, є положення, де не все йде так гладко, і це є один з цих моментів. Але я впевнена, ми знайдемо розв'язання 26 країн, і серед них найбільші країни ЄС підтримують, підтримують Україну. Тому я впевнена, що ми зможемо зможемо виконати наш план, щоб відкрити всі кластери для. Ukrainy. Ukraińskie suspiso skasowania skandalu zakonu, jaki de facto demontuje antykorupcyjni organy. Prezydent Wołody Zelenski obiecaje wyprawę tej pomyłku. Jak sytuacja w Okruch Sab, ta nabuła wpływa na reputację Ukrainy. Proce buduchowarki z naszym hostem. Kolecznym ministrom zowniczno-ekonomicznych związków w Polsce, ta kolecznym opowiedzeniem z pytań zachwyca praw pit w Ukrainie Marciną Święcickim. Panie Marcinie, witaj w studii i do nas też Baczu dojednuje się z Ukrainy. E, witaj Jarosława Jurczyszyna, narodowego deputata Ukrainy z Partii Głos, jaki też do rzeczy jest diaczem, jak mowa, same pro-boroćbą z korupcją. Witaj Was. Dobry dzień. Może z naszego gościa w studii, Panie Marcinie, e... Jakie my może być na naslitki dla Ukrainy через stoi zakon? <говор> <говор> ну наслідки є такі, що багато <говор> країн є здивовані, заскочені <говор> тако, таким <говор> рішенням, тому що боротьба з корупцією це одна з пріоритетних домовленостей між європейським <говор> союзом та всіма членами Європейського <говор> союзу, і українським урядом. Це було в цих семи умовах, що стосувалися відкриття чи початку переговорів про вступ України до ЄС. І це в. Власне, блок, який має бути невдовзі відкритий, і це Європейський Союз, який говорить про те, що верховенство права, ну і там корупційна складова є досить важливою. І якщо йдеться про скрін для цього кластеру, то в січні цього року він був завершений, і саме набу та спеціальна антикорупційна прокуратура були названі як найважливіші органи для боротьби з корупцією в Україні. Крім того, там були також. Певні положення, які полягали на зміцненні цих інституцій, на тому зверталися увага на те, щоб вони отримали додаткові повноваження, щоб можна було вести слів за проти народних депутатів без згоди прокурора. прокурора. І тут раптом така помилка. Ну і власне коли обмежується можливість їхньої діяльності та підпорядкування генеральному прокуророві, це було здивування і багато столиць Європейського союзу і. І Уршула фон дер Лайн також попросила, щоб ви їй це пояснили. Ну no, я би не назвав це e, впадкою, якби вжили такого польського терміну, бо e, це по реч, до речі, no, мені здається, де факто e, спеціально зорганізовано e, демонтаж. E, antykorupcyjnych organów w Ukrainie, ale my możemy sobie tutaj e, mierkować rźniry, rzeczy, A ja ja e, naszego gościa z Ukrainy, pane deputate, pane Jarosławę. jak wy oceniujecie zajawu prezydenta Ukrainy, jaki nie tak dawno rozpowił, że wszystko będzie naprawdę bo no wyprawem o no pomyłki? Розцінює як необхідний мінімум для того, щоб суспільство відчуло, що влада розуміє злочинність попередніх рішень і готове виправляти, не повертається слово, язик сказати помилки, але хай буде власні помилки. Президент пішов далі і вніс законопроект, який насправді виправляє те, що було зроблено його командою в конфлікті інтересів. І тому вже оголошено позачерговий збір Верховної Ради 31 липня. Рада громадського контролю контролює щоби справи проти екс-міністра національної єдності пана Чернишова, проти екс заступника голови офісу президента пана Шурми, далі продовжувалися і не були витримувані офісом генерального прокурора, поки діють ці ганебні правки, що підпорядкували антикорупційну. Систему політично залежній прокуратурі 31-го будемо бачити. Я переконаний, це вдасться. Виправлення 31-го це буде коли 31 серпня, липня липня липня, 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 наступний тиждень. Звісно, ми як представники партії голос, як представники всіх фракцій, 48 депутатів, які підписалися під законопроектом, який скасовує це ганебне рішення, готові зібратися хоча б сьогодні. Ну але для більшості 226 депутатів зібрати треба час, тому вони призначили дату 31 липня, четвер наступного тижня. А я переконаний, що суспільство і далі контролюватиме процес. Президент почув і тим самим продемонстрував, що Україна це хай і перехідного стану, але демократія. Влада підпорядковується суспільству. Євроінтеграційний напрямок незмінний, тому що це не рішення політичних еліт, це запит революції гідності, це запит українського суспільства. Ми будемо контролювати, що це відбулося. Звісно, ще є багато реформ, яких необхідно провести для того, щоб українська демократія стала стабільною відповідала європейським стандартам. Але зараз потрібно виправити регрес, виправити власне відкат того суспільного договору, який склався на революції гідності, що влада. Не підпорядковує собі антикорупційну інфраструктуру, не втручається в антикорупційну інфраструктуру, а дає їй можливість очистити владу аж до найвищих посадових осіб. Бо так я повністю згоджуюся з панією КОС, корупція є в багатьох країнах, але ми не можемо допустити, щоб особливо у воєнний час в час агресії, в час, коли Україна. Бореться за демократію в усьому світі час, коли Україна зупиняє російські орди і не дозволяє їм атакувати країни Європейського союзу. Наша демократія має бути набагато сильніша і набагато стабільніша. А для цього нам потрібна незалежна ефективна антикорупційна інфраструктура. Dziękuję. Ja jeszcze zadam pytania naszym dwóm gościom. Poczną z pana Marcina. Panie Jarosławie, was poproszę także o komentarz. Pytania dosyć prowokatywne, ale ono zwłóczyć tak. Panie Marcinie, co może zrobić Europa, żeby natknąć na władu politycznej elity, tak zwanej politycznej elity, bo ja myślę, że ja będę subiektywnym. Choworyty pro elity teraz troszkę niedoręczno. Co e, ma je zrobić Europa? Co mamy mu zrobić my, na przykład w Polsce, w Europy? Co, aby ukraińskich posadowców, żeby one przyjęły odpowiednie zakony, żeby, ale jednocześnie żeby nie tej Ukrainie, bo ona tak na sprawdzi się za swoją niezależność, za wyżywania, tak na Tu trzeba ma te jakieś salomonowe riszenia, ale własne jakie? Україна є вольним крає... країною незалежною демократичною суверенною державою, і вона сама ухвалює рішення і зрозуміло і відомо, що понад 90% українського суспільства підтримує інтеграцію з європейський союз і хоче входження України до європейського союзу. а політичний клас чи так звані еліти вони повинні це враховувати і мені здається, що один із членів європейського. Цього союзу, пані Кос, яка займається питаннями розширення, вона дала зрозуміти українському своєму відповідникові колегі, що якщо не буде зміни, тоді Україна може втратити цей статус, який має зараз Грузія, тобто формально є кандидатом, але переговори заморожено, тому що грузинський уряд не виконує тих умов, зокрема в плані боротьби з корупцією, громадянських прав і свобод. Отже, те, що Україна могла би перейти на в, в, позиції статусу, так, як має Грузія, це було би це, це. Я не хочу сказати, що це таке пересторога власне. Україна повинна боротися з корупцією. Я повинен сказати ще таке, що в показниках корупції Україна залишається на 105-му місці у світі досить далеко. Попри всі ці антикорупційні установи, які функціонують і те, що було багато. Зроблено по цьому питанню то все таки дуже багато завдань Україна мусить виконати у плані боротьби з корупцією. у ЄС. Це розуміють і тому власне ЄС терпляче чекає, але це було надзвичайне повернення назад. Питаємо нашого гостя з Києва, пане Ярославе. Що має зробити Євросоюз і міжнародна спільнота, щоб одночасно натиснути на українських посадовців, але зробити це. В білих рукавичках або в такий спосіб, щоб не затопити так насправді України їх незалежності. Є два напрямки співпраці України з європейськими спільнотами і, першу, і з західним світом. Перший це безпековий, і цей напрямок має бути. Пріоритетним і недоторканим до того моменту, поки Україна залишається демократією, навіть хай з проблемами в різних сферах. А зрештою, ми розуміємо, що довший час перебувати під фактичним контролем Російської імперії, це великий виклик. Шалене Щастя в Польщі через те, що були лідери Солідарності: були Олег Валенса, Адам Нішик та інші, які забезпечили незворотність європейського напрямку розвитку, і Польща стала фактично одним з драйверів того, що Центральна Європа повернулася. До європейських цінностей після радянської окупації. Україна, на жаль, була набагато більше інтегрована, була частиною Російської імперії довше радянського Союзу довше, не табору соціалістичного, а в нас було зовнішнє управління. Тому, звісно, корупції пострадянських всіляких атавізмів в нас набагато більше. А при тому я би хотів сказати, що дуже важливо дивитися динаміку. Україна після революції гідності. Суттєво додала і показує один з найкращих одну з найкращих динамік в індексі сприйняття корупції, який цитував. Шановний пан експерт, я, як колишній голова Transparency International Україна, дуже чітко можу сказати: якщо цей напрямок збережеться, Україна скоро обжене такі країни, як Угорщина, можливо Словаччина, які перебуваючи в Європейському Союзі, насправді дуже суттєво обмежують верховенство права, до яких є величезні питання стосовно забезпечення доступу до судочинства, свободи слова і тому подібне. Але наша ключова історія. Це зробити ці зміни незворотніми, і тому я погоджуюсь, що оця чергова спроба влади підпорядкувати собі антикорупційні органи, а це просто реакція на їхню справді ефективність. Заступник міністра тимчасово окупованих територій Юрій Гримчак отримав реальний строк зараз з конфіскацією майна, зараз відбуває покарання. Суддя Чаос, прокурор СУС, можливо, в Європі це не дуже там такі на слуху прізвища, але це люди, які були кістяком корупційної системи ще з часів Януковича, і зараз вони вже відбувають покарання величезна кількість справ в динаміці. Нам потрібно показувати результат, і тепер стосовно європейських спільнот. Я дуже дякую за чітку позицію. Тут недоцільно мати в плані реформ білі рукавички, бо білі рукавички ніколи не дозволяють робити реальні справи: город не скопаєш з білими рукавичками, трактор чи танк в наших умовах не перемонтуєш. Тут дуже чітко треба займати позицію. І я дякую і пані Кос, і Урсулі Фондерляйн, -фон яка в розмові з українською владою дуже чітко сказала: ми вас підтримуємо в напрямку реформ, але не дай Бог. Ці реформи будуть під загрозою, ми однозначно будемо переглядати темпи підтримки. Україна необхідна європейським спільнотам, Україна фронтир демократичного світу зараз. Але тільки тоді, коли вона є успішною демократією. Бо коли Україна буде скочуватися в якісь авторитарні чи тоталітарні напрямки, ніколи. Маленький тоталітаризм не перемагав великий тоталітаризм. Дякую. Ми як демократія зможемо перемогти і за підтримки Європейського союзу, якщо будемо розвивати нашу демократію, ну і зокрема боротися з корупцією. Тому дуже дякую і братам полякам, і польській державі, які б складні відносини у нас в деяких моментах не були. За те, що разом з нами, але чіткість дуже важлива: є реформи, є підтримка. Нева реформ виправляйтеся, і тоді буде підтримка. Dziękujemy. Dziękujemy za ciepłe słowa hmm, pro Polsję. Dziękujemy i mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Naszym gościem był Jarosław Jurczyszyn, Narodowy Deputat Ukrainy Partia ⁇ Głos ⁇ Panie Marcinie, hmm, to, to nie wszystko tak źle. Jest jakiś e, tutaj, e, ja bym powiedział, rezultat, jest nadzieja. Ні, ну є надія, бо відає надія, тому що ми бачимо, що президент зрозумів, що треба відмовитися від цього рішення і дуже швидко відреагував. І були великі демонстрації громадянського суспільства. Це вперше проти уряду виступило громадянське суспільство період війни. Це було дуже характерно, що в багатьох місцях це містах це відбувалося. Ну і депутати Верховної Ради також. Якось зрозуміли, що це була помилка, що це не було потрібно взагалі, і що це було шкідливе рішення. Отож, це важливе не лише для відносин з ЄС. Я думаю, що це для самої України є надзвичайно важливим, адже революція гідності, на яку я їздив, вона стосувалася не лише того, щоб підписати договір про асоціацію з ЄС. Це також була революція проти цієї страшенної корупції, яка була в період Януковича і це була велика скорумпована корумпована структура зверху донизу. і власне тоді створювалися після революції ці антикорупційні інституції, установи вони в болях народжувалися, важко народжувалися, створювалися. але Все таки це було створено. І також під час повномасштабної війни зміцнювалися ці інституції, антикорупційні інституції і тому для нас це рішення було величезною несподіванкою. Отож, добре, що українська влада і Верховна Рада і президент зрозуміли, що треба від цього якнайшвидше відмовитися І я не знаю, чи цей закон, який запропонований, чи це власне ліквідовує попередній закон, чи пропонується якісь нові вирішення, інші вирішення, тому що це буде ну, це, новий це, новий закон новий це, закон. Буде, буде, буде. інколи. Проблема може полягати в тому, що треба знати деталі. І нове законодавство, чи воно буде утримувати цю незалежність? чи Ще більше зміцнить незалежність і набу і сапу Побачимо, як буде так насправді вже так, як сказав наш гість кінець місяця. І ми будемо мати результат. Але я хочу вас запитати, як голос і не боюся сказати того слова захисника бізнесу. ta inwestycji w Ukrainie i przedsiębiorców Jak biznes same dywizja na te, bo mi nie zdaje się, że nie wszystko rozumielo z antykorupcyjnymi organami. No to ja bez swoich groszyj jeszcze rzeczy nie wkładał w ekonomikę takiej narządu. мені здається, що бізнес все краще краще розуміє, що є ці інституції, які мають слугувати його діяльності. Це є омбудсмен бізнесу Роман Ващук. До нього завжди можна звернутися до ради бізнесу омбудсмена, якщо є якась. Корупційна пропозиція буде. є власне закон про захист сигналістів, і це закон має бути реалізований і ще багато інших інструментів. Тобто, бізнес має інструменти, щоб захищатися від корупції. секунд маємо так і бізнес на даний момент, якщо йдеться про Україну. має інструменти боротьби з корупцією і з корупційними пропозиціями. Треба заохочувати бізнес, щоб він сміливіше використовував ці інструменти. Сигналізаторів, наприклад, сигналісти і всі ці органи, які мають слугувати боротьбі з корупцією, нашим гостем був Марчин Швіцицький, колишній міністр зовнішньоекономічних зв'язків Польщі та колишній уповноважений з питань захисту прав підприємців в Україні.